У Пісочині на базі місцевого ліцею функціонує безпечний простір, де школярі громади можуть надолуджувати освітні втрати. Про його відкриття задумалися після того, як до керівника ліцею та громади почали звертатися батьки з проханням відновити офлайн навчання. Проте відповідного приміщення на той час в громаді не було.
Частину на себе фінансування забрала Пісочинська селищна рада, частина – благодійна організація. Їх дуже-дуже багато. І діти мають можливість після уроків прийти, поспілкуватися.
Нині безпечний простір відвідує близько 100 дітей. Це школярі як молодшої, так і старшої школи.
Звісно, це обмежене коло предметів, але це великий крок вперед, оскільки початкова школа, ви розумієте, що для них онлайн це взагалі такий тупіковий шлях. Тому початкова школа надолужує освітні втрати. Звісно, це певна кількість годин, там одна-дві години. У нас не всіх ми можемо охопити одразу. У нас є сесії, коли ми набираємо певну категорію дітей вікових. Також для більш старшої школи йде надолуження освітніх втрат з української мови і математики.
Перед початком навчання діти проходять вхідне тестування. Вони виконують завдання, щоб учителі визначили, які саме втрати є у дітей. У ліцеї розповідають, що буває таке, що учні 6 класу надолуджують освітні втрати за 4 або 5 клас.
Зараз у нас працює три групи з математики. У нас багато дітей, вони всі дуже люблять відвідувати ці заняття. Ну, вони є насправді корисними і цінними. Дві групи у нас з української мови і три групи з початкової освіти. Українська мова, третій клас у нас, але там є діти четвертого класу також, і математика. Там, от, як я й казала, діти є п'ятого класу, хоча вони за четвертий клас надолужують матеріал.
Задля комфортної адаптації та щоб хоч якось відволікти дітей від жахіть війни, школярам проводять заняття з психологічної підтримки. Такий простір був необхідний, адже дітям дуже бракує особистого спілкування.
Діти на початку взагалі були замкнені, а тоді вони дещо розкрилися так, що втомлялися вчителі. Зараз вже всі порозумілися, розуміють нашу спільну справу, і все ж таки у нас навчальна діяльність поєднується з відпочинком, коли під час занять з психологічної підтримки вони спілкуються і дають вихід своїм емоціям.
Насичений графік має і молодь Пісочинської громади. Для них тут працює хаб 1664. Це майданчик для самореалізації молоді, де кожен може знайти справу до душі. У приміщенні є студія звукозапису, навчальне середовище, місце для проведення тренінгів та семінарів. За рік вдалося провести понад 450 заходів різної направленості – від курсів фінансової грамотності до надання домедичної допомоги.
Ми організовували різні заходи, тренінги, які були Спрямовані на розвиток молоді, а саме це і ораторське мистецтво, де молодь вчилася, як правильно комунікувати, як правильно розмовляти, як взагалі, в принципі, себе поводити у суспільству, тому що дистанційне навчання, воно також впливає на життя молоді.
На початку 2025 року в Пісочинській громаді планують відкрити підземну школу. Вона розрахована на 500 людей. Там є 6 класів, їдальня, санвузли, кабінети для бойлерів, запасу води і трансформаторів, 3 входи та виходи, а також ліфт для дітей з інвалідністю. Укриття відповідає всім новим нормам ДБН та може витримати пряме влучання ракети С-300.
У жовтні минулого року було вирішено будувати в нашому навчальному закладі укриття типу ПРУ. Звичайна школа, тільки під землею, там великий вестибюль, де також в разі такої великої потреби може укриватися і місцеве населення. Більшість батьків підтримує це і дуже чекає, поки відкриється укриття, і де ми будемо навчати дітей.
Для нас це дуже важливо, бо діти мають можливість прийти, побачити один одного. Діти мають можливість поспілкуватися. Соціалізація – це дуже важливо. Найголовніше – зберегти людей, які мешкають в громаді, для того, щоб вони не уїхали, для того, щоб вони планували, мріяли і своє майбутнє пов'язували з громадою, з Слобожанщиною.